Всім добрий день! Закінчили ремонт смарт-квартири. Зараз зніму відеообзор квартири, ремонту, як у нас вийшло. Так, заходимо в квартиру. Ось тут у нас коридор. З лівої сторони у нас шкаф-купе скритого монтажу. Ось тут вимурували ось такий перестінок, для того, щоб шкаф получився вмонтований у стіну. Так, ось тут у нас ванна кімната. Зараз покажу. Так, такі двері прикольні. Чорні полоски, білі двері. Класно дивиться. Так, з правої сторони у нас умивальник, дзеркало з тумбою такою. Зараз. Так, підсвітка. Ось тут зразу з правої сторони поставили виключатор для підсвітки, щоб не включати. Ось тут не тягнутись туди. Отак собі включили. Так, тут у нас інсталяція, ревізія. Тут такі полки зробили з плитки. Ось змішувачі скритого монтажу. Ось так воно виглядає. Піддон з плитки, трап. Так. Тут полотенце сушка, бойлер. Внизу буде стиралка. Так, ідемо зараз на кухню. Ось така у нас гарна барна стойка. У квартира двадцять сім з половиною метра квадратних. Так що саме основний стіл, щоб поїсти, буде тут. Ось тут у нас одна бра, ну і буде маленький журнальний столик для ноутбука, для одного чоловіка, так щоб посидіти за комп'ютером. Ось тут у нас буде ще кондиціонер. Кондиціонер ще не поставили. Так, і сама кухня, підсвітка. Ось такі висящі лампи над барною стойкою.
Ось сама кухня. Під чорний мрамор столешниця, барна стойка. Ось там ще стане холодильник. Так, відкриваємо спальню. Ну, спальня зона, точніше. Так, ось тут у нас буде або ліжко, або диван. Ось такі два бра. Карніз скритий. Телевізор. Ну, правда, зробили ще прохідний виключатор. Тут потім виключити, включити. Так, щоб не вставати з ліжка, можна включити основне світло ось тут. Ну, так. Ось така квартира. двадцять сім з половиною метра квадратних. Так, тут у нас є. О, правда, переносили ось ці радіатори. Вони стояли там, де розетка на тій стінці. І ось цей, що справа, стояв теж на тій стіні. Там, виходить, вже ну, ні диван, ні ліжко нормально не вийшло нам розмістити. А так, в принципі, і зиму, якщо конденсат буде, сушити вікна. Так, тут ще стройка йде у застройщика. Ось такі будинки. Прикольні. Це Smart Syti. Місто Одеса на Бочарова.
A N X, El Orfanato. El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora. Que
Ось така у нас декоративна штукатурка. Вельвет називається. В сірому такому, ну, світло-сірий колір. Як на мене, взагалі чітко переливається і дуже класно виглядає. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, всім пока.